А коли ви приїхали? Відпустка?
Ні, я купив цей дім. Ціна була приємна.
А.
Що?
Подейкують, що це місце вабить самогубців.
Кого? Я можу допомогти.
Розслабся, я просто доставила продукти. Стоп, ти Джон Олмен? Той Джон Олмен, рок-зірка? Що ти робиш на Кіпрі?
Відпочиваю від музичної кар'єри.
Якщо житимеш на Кіпрі, навчись їсти і пити як кіпріот.
Вони колись припинять подавати.
Ні.
Я зустрів тут дівчину багато років тому.
І чим вона особлива?
Вона знала мене, коли я був собою, а тоді вона зникла.
У нас тут повно вільних жінок твого віку.
Ходи, я тебе де з ким познайомлю. Ісія – найкращий лікар на острові. Друзі, це Джон.
Джон повернувся.
Джон?
Я приготую сьогодні вечерю.
То для кого я готуватиму вечерю?
Ні для кого.
Це побачення?
Ні.
Це побачення.
Гей, заходь.
У тебе що, гості? Меліна? Привіт. Я прийшла на побачення.
Обережно!
Прокляття. Досі жива.
Це буде повернення з повернення.
Ти весь час знала і брехала мені.
Мені дуже шкода.
Ти знаєш, що я тебе чекав?
Та я була юна, я злякалася.
Він перетнув океан і чекав все життя. Ти так само.